Дорогі наші захисники і герої України, нам невідомо ваші імена, але ми знаємо, що ви зараз там, у пеклі. Знаємо, що всі ці дні війни ви захищаєте своїх матерів, дружин, своїх дітей, свою землю, нас. Знаємо, що попереду у вас страшні бої, що ви втомилися, що отримуєте поранення, бачите багато смертей, втрачаєте побратимів. Але ми хочемо, щоб ви знали, ми пишаємось вами і молимось за вас всією країною. Дуже, дуже хочемо вас обійняти, розцілувати. А сьогодні вам наша велика вдячність і низький уклін.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Нас всіх тримає мужній дух в містах і селах України, простори чорних лісосмуг, червоні кетяги калини, молитви матерів вночі і перші крики немовляти, і мерехтливий світ свічі в підпіллі бабиної хати. Нам сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу. Вже котрий день гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможемо ворогів, я впевнена, не сумніваюсь, знаю.
Білим янголом називаю. Над землею з'явився привид, не містичний його літак. Гул ракет, як криваві зливи. Наш герой у бою мастак. Серце в нього, мов жар, гаряче, мужній привид, України син. Україна від ран не плаче, Україна гордиться ним. Як пірнає ворожу зграю, влучний постріл, коротка мить. Білим янголом називаю, знову хижий літак горить. Розсікає журавлине небо, привид крилами лине ввись. Щиро молимось ми за тебе, за Вкраїну ти знову бивсь.
Дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна в недалекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу проливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни.
Віддають саме цінне життя, України найкращі сини.
Розруха Україні, синє небо вже не те, ти тікатимеш від болю, та тебе це не мине. Кольори куди зникають, сонце віє холодом, роботи вже давно не бач, хата пахне голодом. І чим глибше йдеш у ліс, тим більше наламаєш дрів. Рідна мати запитає: сину, ти здурів, та тебе це не хвилює, вже для себе вирішив, що із горем треба боротись, ти багато пережив. Пережив, пережив, і підеш ти у похід далекий ще за дня, супроводжує вночі полярна зоря. Бережи того, хто любить, полюби сам, щоби жити, цим потрібно дорожити. І підеш ти у похід далекий ще за дня, супроводжує вночі полярна зоря. Бережи того, хто любить, полюби сам, щоби жити, цим потрібно дорожити. Цим потрібно дорожити.
Ти відрядила сина до війська, як тобі спиться, мати російська? Щі собі вариш, жариш котлети, дім не руйнують крилаті ракети. Як тобі їсться, як тобі п'ється, як тобі зараз, жінко, живеться? Ти про повітряні чула тривоги? Ти виглядала дітей із дороги? Спала одягнена, ти тільки не спала, без перестанку молитви читала. Знаєш, далека жінка російська, син твій загарбник ординського війська, син твій підступник, наче злодюга, землю вкраїнську танком утюжить. Знаєш, як злякані діточки плачуть? Я не прощу тобі сльози дитячі. Поки не пізно, відклич свого сина, щоб не зустріти його домовину. Матінко Божа, за нас заступися, хай ця проклята війна закінчиться.
Цінуйте, хлопці, тих, що вас чекають, цінуйте тих, що моляться за вас. Їх душі кожен день натрузга розбиває нова страшна смертельна новина. Вони сивіють швидко, в лічені хвилини, в сльозах їх гірких світ весь можна утопить. Брат, чоловік, кохана чи дитина, за вас вони готові Бога і диявола просить.
Вони стоять за вами міцною стіною і витримають всі негоди на своїх плечах. Вони готові всіх зігріти ніжною любов'ю, бо знають дикі страти, лють і жах. Цінуйте, хлопці, їх, вони на вас чекають. Цінуйте їх, бо моляться вони за вас. Любіть їх щиро і прошу, не ображайте, не тільки це для вас, це й для них війна.
Ти, солдате, тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили. В майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи і пишалися вами у добрий ваш час. Синочки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свойого краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, ти по-іншому не зміг, для перемоги все зробить зумій. У цей важкий для України час ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємося ми із проханням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, й пишалися вами у добрий вам час. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Ти мій танк і броненосець, одним словом, молодець, ти найкращий в світі воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю, і тобі в жовтневе свято миру я бажаю.
Захиснику, тобі низький уклін, тобі пошана з вдячністю безмежна за тихий ранок, за спокійний день. З глибин душі моя любов сердечна, в твоїх руках усе моє життя.
Сім'я, родина, доля батьківщини. У серці краплі відчаю нема, що виб'єш ворога із рідної країни. Я довіряюся на сто і без вагань горжуся воїнами тими, що на фронті. Ціле море шлю я побажань. Бо ви — це люди вищої когорти. Не мати я твоя і не дочка, але за тебе дуже я хвилююсь. І за твоє здоров'я, за життя молюсь постійно. Іноді сумую, бо я в тилу, а ти на рубежах, де кулі, де снаряди, де гармати. Ти в неспокійних бойових краях, щоб ворога ракети зупиняти. В горнилі бою кожен день живеш, ніхто не здався і ніхто не здасться. Тож кожного Господь хай береже, а доля буде щедрою на щастя.